А хотіли б жити біля величезного лісу у Варшаві, в класному районі Рембертов, в трьохкімнатній квартирі 55 метрів квадратних за 665 тисяч злотих? Давайте я вам все покажу. По-перше, подивіться на ось цей вид. Ви виходите з кухні, п'єте каву і дивитеся, і дихаєте цим свіжим повітрям. Подивіться, який тут просторий балкон. А зараз я вам хочу показати планування цієї квартири. Тут дуже простора кухня-вітальня. Подивіться, як все класно тут можна облаштувати. Мені подобається, що тут величезний такий коридор, який об'єднує всі інші кімнати. Ось тут зліва в нас гостьовий санвузол. Ось тут у нас перша спальня, вона може бути дитячою або під кабінет. І основна спальня, будь ласка, сюди проходьте, подивіться, доросла. Тут багато світла, тому квартира реально сама по собі простора, а світло додає ще цього простору. А ось тут у нас буде основний санвузол. В цьому ЖК ми маємо декілька квартир, їх залишилося небагато. У нас ще є декілька планувань трьохкімнатних, двохкімнатних та кавалерок. Тому запрошую вас на перегляд, ставте плюс в Дірект, і я надішлю вам найкращі варіанти в цьому ЖК.